Та ж не зрікаються ось так любові, й вікна ще де треба. Ти перестанеш ждати, та я повернусь, мов грім із неба. Та ж не зрікаються ось так. Тепла захочеться і нам, того, що так було нам миле, коли крізь паморозь вікна вповзе самотність літ на схилі. Тепла захочеться і нам. За це віддати можна все. І вже до того я в це вірю, що Бог нарешті принесе мене в твої відкриті двері. За це віддати можна все. Тож не зрікаються ось так любові, й вікна ще де треба. Ти перестанеш ждати, та я повернусь, мов грім із неба. Та ж не зрікаються ось так. Та ж не зрікаються ось так.